Привіт, вболівальники синьо-білих. Сподіваюся, всі з нетерпінням чекають чергових новин, пов'язаних із нашим улюбленим київським «Динамо». Але перш ніж розкривати, що відбувається за лаштунками клубу, я хочу запросити вас підписатися на наш канал, увімкнути сповіщення та поставити лайк, щоб зміцнити синьо-білу спільноту. Я гарантую, що ви не захочете пропустити жодної подробиці того, що буде. Ну, люди мої, а ви знали, що останніми годинами журналіст оприлюднив ім'я, яке могло бути в полі зору «Динамо»? Схоже, у нас на підході можливе посилення, але, як я завжди кажу, є деякі деталі, які нам потрібно вивчити. Я розкрию їх усіх у цьому відео. Остання інформація приводить ім'я колумбійського захисника, можливого поповнення нашої команди. Цю новину оприлюднив український журналіст Володимир Звєров, який заявив, що Андрес Лінас може стати майбутнім підсиленням оборони «Динамо», але чи правильний вибір Лінас? Давайте розберемо це разом. двадцятишестирічний гравець, який провів чотирьох матчі за збірну Колумбії, був у списку інтересів «Динамо». Але, як завжди, футбол сповнений сюрпризів, і, схоже, український клуб передумав. Лінас у дві тисячі двадцять четвертому році вже зіграв п'ятьох ігор за мільйонників, але не відзначився, як очікувалося. Трансфермаркт оцінює його вартість у дві цілих шість десятих мільйона євро. Отже, шанувальники, новини не зовсім такі, як ми очікували, чи не так? Результативні дії гравця були не найкращими, що викликає деякі побоювання. Чи був би він найкращим вибором, щоб одягнути синьо-білу сорочку? Я хочу почути від вас. Залиште свої коментарі нижче. Чи стане Андрес Лінас хорошим підсиленням київського «Динамо»? Давайте уважно стежити за кожною деталлю цих переговорів. Я зупинюся тут і побачимо вас у наступному відео. Обійми та вперед «Динамо»!